Для приготування булочок нам знадобиться. Тут в мене 300 мл теплого молочка. До молока додаю 50 грамів свіжих дріжджів. Це тісто готується без опари. Так, трішечки перемішала. Додаю 100 грам цукру, 2 яйця одразу, 100 грамів розплавленого вершкового масла можна замінити на олію. Мені подобається саме з вершковим маслом. Тепер додаю ще одразу солі, перемішуємо і додаємо борошно. Борошна знадобиться десь в 2 рази більше, ніж рідини. Тісто перекладаємо до змащеної олією чистої миски. Додаємо трошки рослинної олії і так зверху трошечки змащуємо. І накриваємо плівкою, відправляємо, щоб тісто підійшло. Тісто повинно підійти щонайменше 2 рази. Тобто перший раз воно підійде, ми його опускаємо і залишаємо ще. Час, ну, це залежить від температури у вас в приміщенні. Ну, десь година-півтори. Так, тісто вже в мене підійшло. Воно дуже, дуже ніжне, дуже гарне. Тепер обов'язково, так як тісто не забите мукою, тому змащую руки олійкою і змащую стіл. Так, і відправляю сюди тісто. Тісто я обминала 2 рази. Так, обминаємо. Ось так от скручуємо таку ковбаску. І тепер розділяємо. У мене, як завжди, вагів немає, тому я розділяю так на око. Тісто дуже, дуже-дуже ніжне. Так, і це так само розділяю десь приблизно на однакові частинки.
Так, ну і тепер, як сформувала це все, довго чекати не будемо, щоб тісто там підходило. Розрівнюємо тісто ось так от руками. Ось. Так, розрівнюємо тісто. Кожний шматочок ось так от розрівнюємо. Вкладаємо, у мене ось такі котлетки, вкладаємо котлетку і загортаємо. Так, загортаємо так, щоб шов залишився знизу. І викладаємо одразу на противень. Ось така краса у нас вийшла. Тісто дуже гарно підходить, навіть поки я перший зробила, поки дійшла до останнього, то я вже бачу, що воно піднімається. Тому в мене пройшло буквально 10 хвилин, поки я приготувала жовток з молочком для змащування булок і розігріла духовку. Тепер змащуємо жовтком і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів десь хвилин на 20. Ну, орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось така краса вийшла. Я їх тільки-тільки дістала з духовки. Подивіться, які вони гарні і які вони смачні. Спробуйте, приготуйте і ви котлети в тісті. Це буде гарний і сніданок, наприклад, на роботу, до школи. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобається. Дякую, що були зі мною.
Г О В Р Во.
Всім смачного і до нових зустрічей!
Б.